Всім привіт! Сьогодні ми поїхали в торговий центр за покупками. Ми проходимо далі. Ми приїхали в магазин IKEA за новим спальним ліжком. Пішли не на той поверх, нам потрібно піти на третій поверх, а ми на другому. Ми хочемо щось типу такої кроваті купити. Кровать, диван. Будемо зараз щось дивитися, купляти. Ви можете написати в коментарях, яка кровать вам більше нравиться. Є отакий варіант. Отакі от дві кроваті. Отака от чорненька. Ще одна біла. І отака от синя. Подивились кроваті і вирішили подивитися дивани, які розкладаються. Ходимо по відділу зала і шукаємо дивани, які розкладаються, бо в Данії всі дивани не розкладаються. Дуже мало диванів, які розкладаються. Ми шукаємо, не можемо знайти підходящий варіант. Бачите, тут не розкладається. Прийшли ще в спортмагазин глянути термобілизну для Максима. Отакий от він. Напишіть в коментарях, чи вам нравиться, чи ні. Ми вибрали отаку чорну кровать. Тепер нам треба вибрати для неї матраси і піти забрати наше ліжко. І ми підемо десь перекусимо. Ми йдемо шукати матраси і забирати ліжко. Прийшли на отакий от великий склад. Тут багато таких штук. Ми вибираємо матрас, який треба. І Максим тут катається, по кругу крутиться, займає себе чимось. Ми вибрали ліжко, подивились, буде три коробки, до нас в машину воно влізе. Отак от Максим катається. Отака от у нас буде кровать, отакий от каркас. Три буде коробки. Ми зараз будемо їх грузити на тележку і їхати по інші покупки.
Наша кровать виглядає в розобраному виді. Отакі три коробки і два матраси. Ми йдемо на касу. Ми вирішили ще зайти в H&M. Я зараз ось вибираю шапку собі. Треба мені знайти якусь підходящу. Ось більш такі на зараз. Отакі от. Мені така от подобається. Напишіть в коментарях, вам така подобається чи ні. Отак от вибираємо шапки, надалі подивимось. Для шапок мені потрібно знайти ще мені рукавиці якісь, щоб були. Отакі от, я думаю, підійдуть мені. Напишіть також в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Ми будемо вибирати, а ви дивіться далі за відео. Вибрав отакі от перчатки з логотипом PlayStation Team. Буду вибирати шапку. Рукавиці вибрали, а шапку ніяк не можемо вибрати. Нема тут таких шапок. Підемо в другий магазин і там вже виберемо шапки. Зараз вибираємо кофтинки Максиму і будемо потихеньку збиратись їхати додому. Так, на Максима ця кофта. Красива, звісно, але маленька. Отак на Максима ця кофточка Among Us. Як тобі?
Нормально.
Нормально, да, також, но велика чуть-чуть. Мені так здається, велика. Наконец-то поїсти хот-догів. Я взяв собі колу Зіро. І зараз принесуть наші хот-доги, і ми будемо ласувати ними. Вам приємного апетиту, якщо ви їсте, ну а ми будемо теж починати їсти. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розкажіть про це відео своїм друзям та дивіться мої інші відео. Одне у вас вийде на екрані, воно називається "Як зробити зебра торт". Подивіться, якщо ви хочете це дізнатися.